Привіт, друзі! Сьогодні в нас вже січень 23-го року. Я вітаю вас всіх з Новим роком. Хоча в нас тут, бачите, зовсім не Новий рік. У нас дуже тепло, в нас весна. От, але хотіла показати вам ось свого півня. Але він, о, бачите, який красень. Він дуже великий. Ну, покажися. Бачите, який він великий. І тепер не знаю, бо трохи він, як би це вам сказати, топче мені тих курочок. Але тут в мене вже є молоді. Це ось ці. Ось, бачите? Ну. О, бачите? Ось такі в мене голошиї і не знаю, щоб він їх не побив. Ну нічого, буду дивитися, як. Ці голошиї, вони всі. Я підставляла яйця під квочку. У мене інкубатора немає. А це вже, то вже в мене старші курочки. Я навіть не знаю, як вони такі помість. Але тут в мене ще є із білих теж така курочка голошия. Ось вона, бачите, ось це вона. Якщо покажу вам, бачите, яка вона. Вона теж дуже така велика. От. Я думаю, зніму вам, щоб показати. Орпінгтонів своїх я покажу пізніше, вони окремо. Тут вигул для таких курей, а орпінгтони вони у мене окремо. От. Дивіться, який в мене сидить. От, сусідська кіця, бачите? Вона собі завжди сидить, може прийти до курника, зайти через оцей вихід. А оце вже з молодих. Їм зараз вони в серпневі.
Вони серпневі, це виходить серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, їм буде десь всередині місяця півроку. От. У мене їх є ще отакий, бачите, півник. Там видно курочка. Оце то курочка. От. А тут в мене є оці помісні, але я не хочу їх, нехай будуть, їм вже 2 роки. Але ось така, бачите, простенька, але вони несуться і мені просто я жалію, щоб їх забрати, прибрати. Бачите, це от я хотіла оцих голошей, і я собі їх, бачите. Так, ну це, якщо я не помиляюсь, півник. І тепер мені треба тих півників всіх, я думаю, вже прибирати. І з одного з такого ось таких я лишу. От. Там, наскільки я бачу, курочка. Ну, одним словом, я задоволена тим, що маю, хоча хочу розвести їх більше. Оця вона вже, напевно, йде нестися. Бачите, вже. От, коли вони роблять отакі звуки видають, це вони хочуть нестися. Ось. Тут хочу покажу вам моя кролиця. От, вона вже стукає мені, бачите? От. Насипала вівса. Хлібчик їй тут даю. Ще хочу кукурудзу. Отак. Буряк зараз принесу і воду буду доливати, бо воду я їм наливаю в мисочки. Де вона сховалася? Покажись. Покажись. Не хоче дуже. Боїшся чи що? Боїшся? Ну не бійся, не бійся, не бійся. Іди сюди. О, бачите, я стараюся так їх гладити руками, але все рівно вони трохи бояться. Женя, а що там робиш?
Прибираю.
Прибираєш? Тут наш тато нарубав дрова.
Мама сказала.
Мама сказала?
Давай йди на сонечко. Тут наша Сонька. Я її трохи пристібнула, бо вона робить шкоду, най трохи посидить на привязі. У нас в тіньку плюс 10. А так то дуже тепленько.
Я в тебе помічниця.
Помічниця, помічниця. Ще тут я знайшла таку свою коробку. І тут в мене минулорічне насіння, яке я висівала, і там щось полишалося. І ось це я хочу перебрати. Це вже капсулки. Так, це в мене накладна замовлення. Це я замовляла гладіолуси і лілії. Так. Тут навіть упаковочка така, яка в них була. Так, тут хочу передивитись якесь своє насіння. Багато є такі, що я навіть не починала. Хочу передивитись, бо треба щось ще замовляти і щось вибирати. Так, це редис ранній. Так, редис у мене є. Замовляти в цьому році не буду. Так, це вже пусте. Так, тут петрушка. Так, ось це цікавий варіант — голубий банан. Я показувала розовий банан, а ось це голубий банан. Ось, так що в цьому році я хочу висіяти ось цей голубий банан. Розового банану у мене насіння є досить багато. Це я вже збирала зі свого врожаю. Так, ось така доля називається гарбуз доля. Ви знаєте, в мене ще, напевно, там десь один ось такий гарбуз лишився. Ну, не дуже мені він сподобався. Я так даю кролям, курям ось такий. Так, базилік.
Так, ось такий зимовий солодкий. Я висаджувала у минулому році, і мені теж не дуже він був до вподоби. Я навіть ніяких не робила ні фотографій, нічого, просто на корм тваринам. Більше висівати я його не буду. Пастернак. Так. Що тут у мене ще з такого? Ось ще з такого я висівала, але скажу чесно вам, що навіть і приблизно не було, щоб десь був ось такий гарбузик. Бачите, як тут показано, що тут дуже багато м'якоті, і він мав би бути, напевно, досить дуже такий добрий. Ну, нічого такого в мене не було. Так, що тут? Це є кабачок, ось такий зелений шар. Буду висівати. Цукеша так само буду висівати. Так, що тут в мене? Тут в мене ще лишилася якась капуста, золотий гектар, синенька топаз і ось така тюркіс, вона вже є, бачите, ось така капуста була в цьому році. Так що <clears throat> буду висівати. <clears throat> Коріандр буду висівати. Так, я кажу, треба перебирати це насіння, тому що щось треба замовляти і не знати, що. А так, так, мізуна червона. Ось такий лимонний базилік. Базилік в цьому році у мене був дуже такий великий кущі, більше як пів метра. Ось такий широколистий, там в мене ще трошки є насіння. Базилік був дуже гарний. Ось таку м'яту українську перцеву треба буде висіяти. Так, то вже в квітні буду висівати. Ось такий салат айсберг. Не знаю, чи з нього щось буде з цього айсбергу, чи не буде. Ну, попробувати можна. <clears throat> Ось такий ніжний аромат базилік. Ну, кущі були такі, ну, просто чудо. От. Ось такий <clears throat> зелений гігант, він з гвоздичним присмаком. Його я не висівала, буду висівати тільки в цьому році. Так, тут до гарантія якості насіння до 26-го року. Ось, так що буду висівати. Попробую, чи там точно є ось цей гвоздичний смак, чи немає.
Так, що тут в мене ще такого? Орігано. Планую, але чи буде воно, це насіння висіяно, чи не буде, не знаю. Так, айсберг показувала. Також ось такий ніжний аромат базилік. Він, я вам скажу, теж дуже такий, ну, дуже мені сподобався. Ось такий мамонт. Тут було таке <clears throat> інкрустоване насіння. І кріп був дуже добрий. Так, ось такий базилік зелений рутан. Теж буду висівати, не висівала. Гірчиця, ось такий базилік карамельний фіолетовий. Буду висівати. Ось такий базилік лимонний. Мені дуже подобається базилік. І того я хочу його всякі різні сорти, там, що можна. Черемша. Її висівати треба в лютому. Тому я її відкладаю, і коли прийде місяць лютий, зараз місяць лютий, я тоді висію. Відставляю в сторону. Так, гірчиця салатна, ромашка лікарська. Придатне до 26-го року. Треба висіяти. В минулому році я висіяла, не зійшла, але я не пам'ятаю, чи з цієї фірми, чи не з цієї. Ось такий базилік міні. Так, тут же ось такий солодкий перець ластівка. Так. Так. Салат листовий апачі. Вирощувала. Так, це я, напевно, що я вирощувала, я <clears throat> відставлю в сторону і зроблю окремим відео, яке воно в мене було, який був урожай і так далі. Щоб просто не затягувати дуже сильно відео. Тут у мене перці, такі, які я ще не вирощувала. Я їх замовила, ось такий золотий фазан, етюд, ось такі, дивіться, трохи. Оцей він так дуже гарно, бачите, виглядає, не знати, який він буде, коли його висадити. От так. І також богатир, тут вже від садиби, Робертіна, Мерседес, ось такий. Так, і румунський жовтий. Ну, це середній. Я просто думала, може, такий кімнатний у мене десь має бути, і я Треба подивитись і, напевно, десь висіяти. Так, це, що в мене було, це я висаджувала вже. Ось в мене є балконне диво, ранній декоративний. Ну, в половині січня можна його висівати. Так. Що тут у мене є ще? Лук на перо висію. В минулому році висівала. Так, тут вже пішла. Угу. Тут у мене, виходить, ці жоржини до 23-го року. Так що ще в цьому році треба буде, але треба буде обов'язково висіяти. Так, от. То що такі. І ще тут у мене це я була, виграла там подарунок, і я висівала томати. Тут розовий ельф, гігант Новікова, мохнатий кент, аквілегія, якщо я не помиляюсь. Це був подаруночок такий. Так. Так, кліщовина, чи як це правильно називається. Там було дві насінинки, одну я собі залишила. Так, так. Тут що ромашка лікарська, теж треба буде висіяти. Так, і тут що в нас невянник кремовий. Ось. Це теж до цього насіннячка. Так, тут у мене і тут ще навіть залишилось настоящий полковник. Ну, нехай будуть. Десь буду висівати. Так що, дорогі мої друзі, я буду закінчувати своє відео. Думаю, наступне відео вже буде більш цікавішим, тому що не знімала я знову ж таки по причині, тому що тиск. Тепер чоловік вдома теж лікується своїми хворобами, тому не було в мене часу знімати. Хотіла на Новий рік якесь зняти відео, Чоловік спав, дитина спала, я спати не могла, тут ще і тривога. Так що не хотілося мені, <clears throat> звичайно, мені хотілося щось зняти, але просто, ну, не було що, хоча можна було просто з вами поговорити, але я якось через ті тривоги мені трохи робиться зле, і я нічого не знімала. Так що, думаю, наступне відео вже відзніму вам щось краще. От. І буду ще переглядати своє насіння якесь, покажу вам і покажу вам, які посилочки мені прийшли з насінням. Я ще не розпаковувала. Ось, так що вас ще раз вітаю з Новим роком, з прийдешніми святами. Ось, і бажаю вам мирного неба над головою. До наступної зустрічі з вами і всього вам всього найкращого.